Сьогодні поговоримо, яким чином в Україні відключається світло. В цілому, для чого це робляться? Кажуть експерти на телебаченні, внаслідок російського обстрілу відмикається світло в цілому в областях. Насправді, воно відмикається через віялове відключення, через те, що наші довбойоби окупаційні продають світло за кордон, і нам не вистачає світла. Зате світло в Конча-Заспі, в Верховній Раді, в будинку президента, олігархів є, багатіїв і бізнесменів завжди є. На Банковій, в Кабінеті міністрів, на їхніх дачах, вілах і любовниць є. А ви будете сидіти без світла, шановні українці. Тому у слідуючий раз краще не ходіть на вибори, тому що там вибору нема в окупаційній Республіці Україна. В цілому немає жодного вибору. Підписуйся, поширюй це відео в тренди YouTube. Реквізити для підтримки цього каналу і його діяльності в описі до відео. Також хочу наголосити, що ці журнашлюхи і Офіс президента, ці ведучі телемарафонів вам будуть втюхувати, що це російські ракети винні. Не тільки вони, вони ж не договорюють, ці бляді, а тому, що вони продають більшу частину електроенергії, газу та світла куди? У Є С. Поки ви замерзаєте, Є С повністю з газом та світлом. От і все. Подумайте над цим. Якось так. Але ж ви будете хотіти в Євросоюз. Так, так. За, раху... За ваш рахунок Є С користуються благами цивілізації, як в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому Америка користувалася внаслідок нашого голодомору, який влаштувала радянська влада, а ми кормили Америку. І Америка до сьогодні нам не заплатила за геноцид і співучасть в геноциді українського народу. Жодної компенсації я не побачив за ці тридцять років. От якось так. Не від Росії, не від Америки. Ну а як вони можуть її сплатити, якщо їх не існує? В цілому так не можуть. Якось так. Підписуйся. Буде цікаво.